Вітаю! В цьому відео я розповім вам про Італію після Першої світової війни. Становище Італії після Першої світової війни. Уступивши в травні 1915 року у війну на стороні Антанти, Італія не здобула блискучих перемог, а заплатила за участь у Великій війні життям 600 тисяч своїх громадян, і майже 1 мільйон італійців було поранено. У 1918-1920 роках Італія переживала кризу. У 1920 році за ініціативою однієї з ліворадикальних груп розпочалося захоплення робітниками підприємств. У 1920-1922 роках зростання економіки припинилося. Заводи призупиняли роботу через нестачу вугілля й сталі та тривалі страйки. Уряд Джованні Джолітті був бездіяльний. Італію паралізував робітничий страйк. Було замінено кількох міністрів, однак під тиском соціалістичної опозиції уряд мусив подати у відставку. Джованні Джолітті сформував новий уряд з лібералів, радикалів і соціалістів. У 1921 році економічна ситуація залишилася вкрай тяжкою. Урожай знищила посуха, зростало безробіття. Уряд Джованні Джолітті пішов у відставку. Беніто Муссоліні – італійський диктатор, учасник Першої світової війни, у минулому впливовий діяч соціалістичної партії. У березні 1919 року Беніто Муссоліні у Мілані об'єднав розрізнені групи націоналістів і соціалістів і заснував фашистський союз боротьби. Після походу фашистів на Рим 1922 рік став прем'єр-міністром Італії та міністром закордонних справ. Фашистський режим Беніто Муссоліні. Зневірившись у монархії та демократії, тисячі знедоволених і невдоволених результатами війни італійців звернули свої погляди на нову політичну силу – фашизм. Ватажком фашистів був Беніто Муссоліні. Фашизм – соціально-політичний рух, ідеологія та державний режим диктаторського типу, протилежність демократії. Фашисти. Спочатку фашистські групи були малопомітні в політичному житті країни. У своїй програмі 1919 року вони запропонували італійцям привабливі й прості цілі: установлення республіки, скликання законодавчих зборів, передання землі селянам, боротьба проти буржуазії, підвищення заробітної плати, створення народної міліції, ліквідація банків і бірж, відродження Великої Італії колоніальної імперії. Перший досвід боротьби за владу виявився невдалим. На виборах 1919 року фашисти не здобули жодного місця в парламенті. Здавалося, що партія розпалася. На виборах 1921 року фашисти, діючи нахабно й агресивно, здобули понад три десятки депутатських мандатів.
Потрапивши до парламенту, вони фактично паралізували його роботу своїми брутальними діями. Фашисти прагнули довести, що парламентська демократія вичерпала себе і настав час сильної влади – фашистської диктатури. Суспільство втомилося від бездіяльності уряду і було готове прийняти будь-який режим, що забезпечив би стабільність. Політичні гасла прибічників Беніто Муссоліні. Усі політичні партії, крім фашистської, будуть заборонені. Місце італійської жінки – дім. Італійки мають народжувати багато дітей, майбутніх воїнів. Демократія не потрібна. Італія потребує сильного лідера, який дасть народу те, чого він прагне. Комунізм і соціалізм – вороги фашизму. Війна є благом для країни. Італійська молодь повинна бути готовою до боротьби. Італія має утвердитись як імперія в Африці. Потрібно упокорити великі держави. Дії Беніто Муссоліні при владі. У ніч з 27 на 28 жовтня 1922 року фашисти захопили важливі державні об'єкти в Мілані та інших містах країни. 29 жовтня король призначив Беніто Муссоліні прем'єр-міністром Італії. Прийшовши до влади, вони певний час зберігали в країні видимість демократії. До 1928 року уряд був коаліційним. Частину міністерських портфелів Беніто Муссоліні віддав іншим партіям, чиї представники обіймали посади заступників міністрів, керівників державних відомств. У 1925 році Беніто Муссоліні висунув вимогу суцільної фашизації країни. Усі без винятку італійці мали поділяти фашистський світогляд і фашистську поведінку, поступово обмежуючи повноваження короля. Беніто Муссоліні присвоїв собі титул «Дуче» – вождь і правив Італією майже одноосібно. У 1929 році з Папою Римським уклали пакт, у якому йшлося про примирення церкви й держави. В обмін на визнання влади Італії Ватикан отримав статус самостійної держави. Отже, навесні 1930-х років спеціальним рішенням парламенту було проголошено створення в Італії корпоративної держави. Наприкінці 1920-х років в Італії відбулася реформа політичного представництва, яка замінила парламент корпоративною палатою. Фашистські профспілки висунули кандидатів у депутати. Велика фашистська рада обрала з них 400 осіб, за яких мали голосувати виборці. Фашисти залучили капіталовкладення в промисловість, провели воздержавлення та грошову реформу. У 1929 році рівень промислового виробництва, зокрема сталі і електроенергії, перевищив довоєнний. У середині 1920-х років в Італії розпочалася битва за врожай, метою якої було збільшення виробництва зернових і відмова від їхнього імпортування. Корпорації схвалили заборону страйків і 40-годинний робочий тиждень, контролювали укладення колективних трудових договорів, розглядали конфліктні ситуації, надавали фінансову підтримку профспілкам.
На середині 1930-х років фашистам вдалося скоротити безробіття. Загалом корпорації не виконали покладених на них завдань. По-перше, більшість із них існувала тільки на папері і реально не функціонувала. По-друге, незважаючи на пропагандистські кампанії й гонитву за зовнішніми показниками, система корпорацій мало що змінила в соціальному устрої Італії. Активна зовнішньополітична діяльність Беніто Муссоліні, маніпулювання націоналістичними почуттями італійців, обіцянки відродити Римську імперію, вимоги до європейських держав і США визнати за Італією історичне право на колонії в Африці. Усе це створювало ілюзії міцності фашистського режиму. З початком Другої світової війни не тільки ця, а й інші ілюзії розвіялися. Велика вдячність Антону і Михайлу за матеріал для відео. Дякую за увагу.